Що відбувається з мозком вагітної жінки? Навколо вагітного мозку існує багато міфів. Хтось вважає, що вагітні буквально тупішають, гірше запам'ятовують, гірше концентруються. Дехто навіть вважає, що після вагітності мозок не повертається у своє нормально. Мене звуть Валерія Павлишак. Я студентка магістратури з клінічної психології в УКУ, людина, якій пощастило слухати курс з нейробіології, а також вагітна жіночка. Тому тема нейробіології мозку вагітних була для мене особливо цікава. Поїхали! Якщо коротко, то вагітність – це один із найсильніших нейробіологічних апгрейдів, який відбувається під час життя дорослої людини. Такої нейропластичності не відбувається за жодних інших обставин. Так, мозок дійсно капітально перебудовується. Але не в бік гірше, а в бік інакше. У цьому відео ми розберемо, які гормони запускають ці зміни, що відбувається, власне, з самим мозком, як це впливає на прив'язаність і мислення, і які процеси повертаються у довагітний стан, а які все ж таки ні. Уся інформація, якою я буду ділитись, взята із наукових досліджень. Повний список джерел я залишу в описі до цього відео. До речі, одразу зазначу, що із дослідженнями на тему мозку вагітних не все так просто, адже насправді зібрати вибірку досить складно. Вагітні майбутні мами не сильно охочі загалом робити МРТ, і раніше до цього існувало дуже багато обмежень. Більше того, мало хто з них хоче на 40 хвилин занурюватися у сканер і тим паче погоджуються повторювати цю дію з певною періодичністю для того, аби дослідження можна було вважати лонгітюдним. Тому точно у цьому напрямку є величезний простір для додаткових досліджень. Отож, що з гормонами? Вагітність – це не просто період, коли гормонів стає більше. Фактично, це період, коли в нашому організмі відбувається ціла біохімічна буря, яка запускає безліч змін. Кількість гормонів суттєво перевищує будь-які інші стани для життя дорослої людини. Зараз розберемо, які саме гормони змінюються і на що це впливає. Естроген, гормон росту і нейропластичності, робить мозок більш чутливим та готовим до перебудови. Прогестерон заспокоює нервову систему, сповільнює деякі наші реакції і часто впливає на те, що вагітні стають дещо більш сонливими. Власне, збільшення кількості прогестерону працює як гальма, які певним чином захищають нас від стресу. Кортизол, який також скаче, дай Боже, навпаки, робить нас такими більш сконцентрованими, допомагає нам помічати потенційні загрози, підвищує нашу тривожність та увагу.
Окситоцин, який ще вважають гормоном близькості, підвищує нашу чутливість до сигналів дитини і працює, власне, як клей для прив'язаності. Пролактин підсилює реакцію на дитячі потреби, збільшує мотивацію піклуватися і готує маму до догляду за малям. Разом підвищення кількості цих гормонів ніби перепрошиває наш мозок, готуючи маму до нового майбутнього досвіду. Про гормони поговорили, а тепер давайте перейдемо до самого мозку та його перебудови. Об'єм мозку справді зменшується. Найбільш активно цей процес відбувається під кінець вагітності, тобто у третьому триместрі. Це частково пов'язано із співвідношенням рідин та тканин. Але менше не означає гірше. Це скоріше ніби оптимізація структури, як ніби ремонт дороги перед запуском нового важливого маршруту. Один із найважливіших елементів всіх змін – це сіра речовина. Сіра речовина – це тканина нашої центральної нервової системи, яка складається з тіл нейронів, дендритів, тобто відростків, які зв'язують ці нейрони, клітин глії, які забезпечують життєдіяльність наших нейрончиків та беруть участь в утилізації продуктів життєдіяльності, та капілярів. Кількість сірої речовини зменшується у тих ділянках, які відповідають за соціальне пізнання, читання емоцій та намірів інших людей, сенсорну чутливість та інтерпретацію соціальних сигналів та виразів обличчя. Коли синапсів стає менше, то мозок швидше реагує на сигнали та обробляє їх. Він починає працювати точніше, ефективніше, менш перевантажено, більш зосереджено. Ще одна важлива зміна в мозку вагітної жінки – це зменшення об'єму вентрального стріатуму. Що воно таке? Вентральний стріатум – це частина смугастого тіла, яке належить до базальних ганглій. Розташований він у центральній частині мозку, по обидві сторони нашого таламуса. Якщо геть по-простому, то це десь всередині мозку на рівні наших скронь. Вентральний стріатум – це серце нашої системи винагороди. Саме тут мозок зберігає інформацію про те, а що для нас важливо, заради чого ми готові докладати наших зусиль, що впливає на нашу систему мотивації. Знову ж таки, коли об'єм вентрального стріатуму зменшується, то мозок ніби підчищає зайву інформацію і робить його більш чітким, точнішим, швидшим. Після народження дитини саме цей вентральний стріатум стає однією з найактивніших ділянок мозку, роблячи маму більш чутливою до сигналів дитини. Малюк, його запах, голос, потреби – все це запускає реакцію діяти, мотивує майбутню маму, на той момент вже теперішню маму, значно сильніше, ніж будь-що інше в цьому житті.
Тож, якщо підсумувати, усі ділянки, які зменшуються в об'ємі, насправді не зменшуються в своїй функціональності. Навпаки, вони ніби проріджують, забирають зайве для того, щоб працювати ефективніше і швидше. А що ж з інтелектуальними здібностями? У деяких жінок під час вагітності справді стає гіршою когнітивна пам'ять, можуть бути трохи більш заповільнені реакції і легше знижується концентрація. І цьому є цілком логічні причини. Перше, це те, що підвищений прогестерон має заспокійливу дію, і таким чином він ніби підзаспокоює наш мозок. Друге, через гормональні зміни, зокрема дію прогестерону та кортизолу, розмір нашого гіпокампу також може трохи зменшуватися в об'ємі, а він відповідає за пам'ять та концентрацію. Плюс до цього додаються зміни сну, які в будь-якому випадку завжди впливають на можливість концентруватися та запам'ятовувати. А що ж відбувається після того, як народжується маля? Чи повертається наш мозок у норму? Загалом, впродовж 6 місяців після пологів в основному відновлюється об'єм нашого мозку та баланс рідин та тканин. У цей же період стабілізуються гормональні зміни, зокрема ті, що пов'язані з кортизолом та прогестероном. Це саме ті, які робили наш мозок трохи більш повільним і таким, якому складніше концентруватися. Разом з тим, це вже точно не той мозок, який був до вагітності. Це ніби його оновлена версія, як телефон після прошивки. Один із найяскравіших прикладів такого апдейту – це наш гіпокамп, який після пологів часто показує підвищену пластичність. Це означає, що ми краще і швидше вчимося нових навичок, легше помічаємо закономірності, краще розпізнаємо невидимі сигнали облич і загалом стаємо більш адаптивними до якихось змін. Також, як я вже згадувала, в оновлену версію переходить система винагороди, яка пов'язана з вентральним стріатумом. Малюк стає нашим суперстимулом, який запускає його реакцію значно швидше, ніж будь-що інакше. Тож, коли нам здається, що новоспечені мами мають якийсь супермозок, за допомогою якого вдається в суперкороткі проміжки часу встигати дуже сконцентровано попрацювати, впізнавати якісь сигнали дитини, які ніхто крім неї не розуміє, і впізнавати тисячу потенційних загроз, які не може побачити тато, то нам не здається. Так насправді і є. Отож, щоб коротко це все підсумувати, вагітність запускає суперпотужний нейробіологічний ремоделінг. Більшість змін, які відбуваються, це не втрати, це здобутки, які готують мозок майбутньої мами до власне її нового статусу і народження дитини. Мозок стає точнішим і швидшим у тих функціях, які потрібні для турботи і любові до нового життя. З вами була Валерія Павлишак. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!